Золота фортуна – крок до Олімпу міжнародного визнання. Нагороди найпрестижнішого рейтингу – упевнений крок на авансцену світового ринку.
Іванцова Анастасія Вадимівна, студентка Українсько-Арабського інституту міжнародних відносин та лінгвістики імені Аверросса Міжрегіональної академії управління персоналом. Красуня МАУП 2009. Сама прийшла. Сама. Антон Григорьович, я підтверджую, що ви правильно? Анастасія, встань. Будь ласка.
Доброго дня, мене звати Анастасія Іванцова, я студентка магістратури Міжрегіональної академії управління персоналом. За освітою я майбутній дипломат, адже навчаюся у Українсько-Арабському інституті міжнародних відносин та лінгвістики імені Аверроеса. За час навчання в академії культурне життя закладу стало невід'ємним від мого особистого життя, адже з самого першого курсу я веду абсолютно всі концерти, конкурси та заходи у моєму улюбленому МАУП. Також мені пощасливилось працювати у академії. Я була фахівцем по зв'язкам з громадськістю та студентськими організаціями Міжрегіональної академії управління персоналом. Своїми особистими досягненнями на теренах моєї академії я вважаю, по-перше, свій виграш у конкурсі «Студентська красуня МАУП 2009», представництво МАУП на конкурсах «Студентська красуня Голосієва» та «Студміс Київ». На даний момент я займаюся журналістикою і вдячна академії за те, що вона мені дала великий досвід. Також вдячна «Золотій фортуні» за таку високу та почесну нагороду.